Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді автомобіль, що тільки но приїхав для нашого клієнта з Нідерландів. Це у нас електричний Гольф, 36 кВт батарейка, 17 рік і пробіг 70 тисяч кілометрів. Що перше чіпляє, це реально цікавий його колір. Такий колір я взагалі на вулицях не зустрічаю і прогортав авторія, я навіть на продажі їх не побачив. Ну, такий він реально є рідкісний. LED фари у нас автомобіля. Давайте коло оглянемо. Він без перефарбувань, без ДТП. На ньому навіть якихось коцок немає. Тобто автомобіль, ну, в супер класному стані, як зовнішньо, так і всередині. Пройдемось. У нас гума тут ще багато залишилось, тобто вона теж в хорошому стані. Ще приїхав другий комплект коліс. У нас є передні парктроніки, у нас є задні парктроніки. Місце в салоні є, машина реально насправді комфортна. Бачимо, всередині теж все гарненько, чистенько. Ну, колеса вже сказав, ми витягнули. Тут у нас зарядочка приїхала, одна зарядка, потім має бути у нас друга. Зараз покажу. Так, да, вон, бачите, вон друга зарядка у нас є. Так. Тут все як має бути. Так, закриваємо ручками. Кнопки у нас тут нема. Передні, задні парктроніки і задня камера у нас тут по комплектації в ньому входить. А салон абсолютно збережений. Взагалі не виглядає, що на ньому хтось їздив. То він дуже комфортний. Я от якщо сів в автомобіль, порівнюю з іншими загалом, от Smart недавно сидів, в Nissan, в Hyundai я сідав. Я так комфортно себе в жодному автомобілі з бюджетного сегменту не відчував, як в цьому. Ну, це реально його плюс. Дивимося, що у нас тут є. Значить, по-перше, це у нас моніторчик великий, тому що там є на 8 дюймів, є на 9. Це у нас більше вже йде. Тут у нас далі клімат. Заводиться автомобіль з ключа. Все чотенько, без помилок, без нічого. Дуже приємно перемикається коробка, мені прям подобається. Тому що я навіть порівнював до цього з Тігуаном, вона якось не так приємно, як тут. LED приборка. У нас теж це ж, по суті, як же плюсик, тому що насправді більшість автомобілів, що я дивився, переглядав, що воно у нас бюджет ліза, там була у нас приборка якби звичайна. А тут у нас вийшло, що є досить приємно. Далі з приємного у нас тут адаптивний круїз-контроль, автоматичне світло, датчик світла, датчик дощу у нас тут є. Ну, тобто таке все, щоб для комфортного користування абсолютно. Тканинний салон, ну, я в принципі сказав, що він абсолютно не зачуханий. Він реально виглядає всюди досить збережено, гарно. Ну, в принципі, 70 тисяч кілометрів пробігу, на ньому практично не їздили. Бардачок у нас нормальний. Оп. Дивимося далі. Тканинний підлокітник. Далі дивимося, тут у нас ці підстаканники закривають. І гольф досить добре себе в цьому сегменті показує. Позаду у нас теж все гарно. Ну, ще, мабуть, ніхто ніколи не сидів тут на мене. Автомобіль насправді досить комфортний. Як я казав, без ДТП, без перефарбувань, без взагалі будь-яких по ньому нюансів, гарний пробіг 70 тисяч кілометрів, відповідно, батарейка теж буде в гарному стані. І стає він клієнту 11 300 євро. Так що, якщо ви хочете собі привезти такий самий автомобіль, щоб він був вам, так сказати, доїхав вам швидко, підібрали його якісно, надійно, щоб ви нічого не переплачували в дорозі, то Так, от ми в салоні, як я казав, я досить комфортно себе тут почуваю, враховуючи, що машинка, в принципі, з компактних, я не маленький, високий, але мені, ну, реально себе класно почуваю. Бачимо, от на 70 тисяч пробігу абсолютно все тут відповідає, тут 100% пробіг не кручений. Ну, в принципі, автомобіль з аукціону брали, і там такого у нас не трапляється аж ніяк. Що не скажеш про авторія, тому що реально людина, коли до нас прийшла, вона нам вже казала, що вона вже дивилася, що є, і якби ці самі гроші підібрати щось адекватно важко. При тому комплектація досить цікава. У нас є клімат, у нас великий моніторчик, це 9 дюймів, тому що є менше там на 8. У нас адаптивний круїз-контроль, у нас датчик дощу, датчик світла, у нас LED-приборка, тому що вона не усюди зустрічається, буває просто звичайно, це треба прям вишукувати, тому що реально, коли там додаються такі допи, як коли ти монітор LED-приборка, ціна зразу на аукціонах росте. Ми, скажімо, досить гарно його взяли. Потім у нас, що з крутого, ще Dynaudio музика у нас. Бачимо там у нас. Тобто це вважається, як, скажімо, для Volkswagen преміальним. По ціні, це, як я казав, хтось клієнт вже 11 300 євро, це доставлений розмитний автомобіль, от тут буквально в Тернополі. Ціна для такого автомобіля реально класна. Стан хороший, ДТП в нього не було, перефарбувань немає, комплектація хороша. Тому якщо ви хочете собі підібрати цей автомобіль, такий самий, то звертайтесь до OnlineAuto, ми вам дамо, буде швидко, якісно, надійно і без всяких.
OnlineAuto. З нами твоя мрія здійсниться.